Зазначу, що цей комплекс РЕБ і РЕР показує себе доволі таки добре в роботі. Черговий комплекс, який ми передали. Ми взагалі, якщо брати напрямок РЕБу і РЕРу, то ми купуємо і передаємо як індивідуальні обладнання, так і обладнання для груп, для стаціонарної роботи, ну і безпосередньо автомобільний, і такі великі комплекси. вісім з половиною мільйонів гривень – то найдорожчий на сьогодні комплекс РЕБ, який ми купували. Сподіваємося, що буде добре працювати, берегтиме життя наших воїнів, ну і наближатиме нашу перемогу. А ми ж зі свого боку попереду плануємо подальші передачі, знову ж таки, це еф пі ві, це Бе Пе Ел А, це РЕБ, ну і пряме фінансування військових підрозділів, які базуються в нашій територіальній громаді. Я щиро дякую вам, товариству, нашим платникам податків за те, що ми, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, щороку постійно допомагаємо і підтримуємо наші сили оборони, бо розуміємо, що українське військо на сьогодні – це запорука нашої безпеки і наша можливість жити, нашим дітям ходити в школи, в дитсадочки і мріяти про українське майбутнє наших дітей і наше безпосередньо.